Всім привіт, ви на каналі ЗНИМКА. І з останнього ролику не пройшло багато часу. Так, навіть я тут нічого не змінив, просто поставив камеру замість телефона. Бо хочу сказати вам новину під кінець цього дві тисячі двадцять третього року, що канал ЗНИМКА закривається. Це не клікбейт, справді воно так і є. Це не є бажання хайпанути якось, так? Бо, розумію, ніякого хайпу навколо цього не буде, в мене немає якоїсь там мільйонної аудиторії. Але все-таки я хочу, щоб цей ролик, можливо, став трошки популярним, став більш, мав більше переглядів, ніж інші ролики, через те, що я не хочу вас лишити, як то кажуть, непризволяще, та, своїх підписників, але хочу в цьому ролику, в останньому ролику на каналі ЗНИМКА, порадити вам реально круті канали, ютуб-канали про фото- і відеозйомку українською. Тих, яких я дивлюся, або, можливо, не всіх дивлюся, але насправді бачу, що вони якісно знімають, стараються і мають певне майбутнє. І я хочу, щоб ви на них підписались, якщо вам цікава фото-відео-тематика, тому що тут же не буде виходити роликів про це. Чому канал ЗНИМКА закривається, про це розкажу в кінці ролику. А зараз давайте поговоримо про, нехай буде, найкращі ютуб-канали україномовні на фото і відео тематику. Погнали! Логіка порядку каналів дуже проста, від більшої кількості підписників до меншої. На першому місці це є канал Edit Cat, що смішно або навіть плакати хочеться всього-навсього три тисячі підписників, хоч насправді дуже і дуже якісний контент, дуже багато роликів про уроки After Effects, безкоштовні уроки After Effects. Також автор має курси платні, де хто хоче більше себе прокачати. Є багато роликів про штучний інтелект, про камери, різні огляди об'єктивів і так далі. Насправді дуже-дуже класний канал, на який рекомендую підписатися, на який сам підписаний більше року і фактично не пропускаю жодного ролику. Я дивлюсь усе, бо дуже цікаво. Деякі ролики по кілька разів передивляюся, щоб десь собі щось пригадати чи запам'ятати, чи ем, передивитись, бо насправді дуже цікава і якісна подача від Любомира. Тому рекомендую. Канал GOX, канал, про який я не один раз розповідав вам. Е, канал український, у них колись був російськомовний канал, але вони перейшли, створили повністю новий канал, за що великий респект. Це є магазин GOX точка U A, який має свій ютуб канал і розповідають про техніку, яку вони ж продають на своїй сторінці, на своєму сайті. Тому рекомендую підписатися. У мене була не одна співпраця з цим каналом, за що їм щиро дякую. У мене є також промокод на знижку в їхньому магазині на певну, на певні види товару, на певні фірми. Тому рекомендую, бо насправді дуже-дуже якісний контент, цікава подача, особливий спосіб для новачків. Якщо щось хочете дізнатися про фото і відео, аксесуари, камери, об'єктиви, то цей канал до ваших послуг. Підписуйтесь. Ще один канал, який хочеться порекомендувати, канал Дениса Лукошкіна, канал, на який я надихнувся на останній ролик, де розповідав про свою камеру і як її укомплектовую. Денис також про це розповідав швидше за мене, тобто і десь мене надихнув цим роликом, і я також захотів зняти щось схоже.
Але в Дениса, окрім оглядів на деякі техні-, деяку техніку, свою техніку, в більшості це є канал про монтажку в програмі DaVinci Resolve. Програма, яка насправді дуже набирає популярності, вже навіть набрала популярності, бо має також безкоштовну офіційну версію. І насправді це дуже класна програма, професійна програма для монтажки. Тому багато-багато якісного матеріалу ви можете знайти на каналі Дениса. Тому десь рекомендую підписатися. Ще один канал, який я зустрічав, коли він ще був російськомовний, але тепер це новий, повністю новий україномовний канал від Антона Ткаченка. Дуже якісний контент про фототехніку і про фотозйомку. Антон професійний фотограф, який е, знимкує е, дуже круті там світлини робить, знимкує різних зірок і так далі. Тому має чим поділитися. Навіть подкасти почали виходити, багато оглядів на різну техніку, і Panasonic, і Fujifilm, і Sony, ну і так далі. Тому рекомендую підписатися на Антона і слідкувати, бо ролики мають певну свою вже таку рису, якість, і це насправді дуже цікава подача. Сьогодні вже не кажу підписуйтесь на мій канал, тому що немає сенсу <laughs> та підписуватись на канал, канал закривається. Хіба ви хочете переглядати той контент, який був, канал не буде видалятися. Але пролайкати це відео я вас попрошу, так? Це дозволить цей, цей ролик просувати і зробити тих блогерів, яких я рекомендую, напевно, більш популярними, так, щоб вони мали більшу заохоту працювати і створювати нові відео. Також прокоментуйте, напишіть щось. Взагалі можете написати, як вам канал "Знимка", з чого ви тут навчилися, чи не навчилися, що нового дізналися. Приємно буде почитати, хоч я всі коментарі читаю, якщо зауважували, за весь час я навіть на всі коментарі даю відповідь або якось на них реагую. Тобто немає ні одного коментаря, який не залишається без реакції. Хіба б мені YouTube не показав, що ви написали коментар, якийсь би був глюк, так? Тому на всі коментарі відповідаю, під цим роликом це буде не виключення, також на всі відповім, або якось їх на них відреагую, пролайкаю. Наступні блогери, яких я хочу вам рекомендувати. Канал, про який я не один раз говорив, це канал Shot, канал, який, напевно, один з найякісніших на українському YouTube. Кожен ролик зроблений з суперкрутим сценарієм, з суперкрутою монтажкою, з багатьма іншими, розумієте, фішками, тобто з проробленими, продуманими. І тому ролики виглядають органічно, і, наприклад, десятихвилинний ролик просто пролітає як за одну хвилину перед твоїми очима. Тому рекомендую обов'язково підписатися на цей канал, тому що це дуже якісно, дуже кіношно, це більш для таких вже продвинутих відеографів, але подача насправді дуже проста, тому також підійде для початківців, ті, хто хоче знімати щось кіношне, якісь кіно, фільми, тому що автори цього каналу це є, по суті, працівники працівники кінобізнесу, так, люди, які знімають кіно, кліпи, професійні якісь матеріали, які працюють в ренті, які мають свою ренту. Тому десь рекомендую підписатися, тому що це все подано з уст і рук професіоналів. Канал, який я для себе недавно відкрив, це канал On Set. Дуже класний канал, ролики якого я фактично не пропускаю, які подані в дуже класному тонусі, такому комічному, з жартами, з цікавими підтекстами. Тому рекомендую підписатися. Різні огляди на софтбокси, висміювання і навіть не то, що висміювання, а навіть такий досить цікавий огляд на російські курси, за які люди платять гроші, огляди різних камер, світла і так далі. Тобто, ну, насправді дуже-дуже класний, цікавий контент з дуже хорошою подачею. Раніше ролики також були російськомовними, але тепер навіть вже більшість, здається, роликів на каналі є україномовними, на які рекомендую підписати всього-навсього якихось тисяча підписників, що не є добре. Тому підписуйтеся, підтримуйте молодого автора. Ще один канал, який натрапив мені на око, коли готував цей ролик, це канал «Плівковий щоденник». Виглядає дуже якісно. Часто не дивився ні один ролик, але підпишуся і буду дивитися, бо тема плівки завжди дуже цікава, але хто в особливий спосіб хоче розбиратися з плівкою, то думаю, що цей канал для вас є певною знахідкою. Видно, що автор розбирається в цьому, бо навіть самі ролики його мають такий певний плівковий тон. Тому рекомендую. Ще один YouTube канал CeFilm, на який рекомендую підписатися. Канал – це огляд на різну техніку, багато об'єктивів, особливий спосіб мануальних об'єктивів чи якихось старих таких вінтажних об'єктивів, об'єктиви на камерні монітори, камери і так далі. Тобто також огляди дуже якісно зняті, цікава подача, тому також рекомендую підписатися на цей канал. Ще один канал, на який підписаний, свого часу, коли я його тільки знайшов, то буквально за кілька днів передивився фактично всі ролики, бо насправді дуже така цікава, весела і така досить жива подача автора. І всі теми роликів дуже бюджетні. В більшості це є якісь техніка для фотографів чи якісь аксесуари з AliExpress. Багато, це не означає, що це не якісні, насправді якісні е, речі, які можна замовити по хорошій ціні. Тому рекомендую цей канал Den Blendaman українською про фото і, і відео. Є також огляди на інші рекордери, камери, різні аксесуари, штативи і тому подібне. Тому цікавий канал для перегляду. Рекомендую. Ще один канал, який хочеться порекомендувати, це канал Олексія Коваля. На каналі є досить багато, ну добре, кілька роликів про Premiere Pro, як в ньому монтувати для новачків. Це буде взагалі супер-пупер, такий старт хороший, дуже гарна подача. Є також ролики про дрони, про камери, огляди, фільтри і так далі. Тобто багато-багато різного матеріалу пов'язані із зйомкою. Тому рекомендую також підписатись на цей канал. Якщо на попередньому каналі мало роликів про Premiere Pro і вам буде їх справді замало, то ось наступний канал ФільморізUA.
ю ей. Це дуже класний і якісний контент українською про також монтажку в Premiere Pro в After Effects. Дуже класний канал, класна подача, якісні матеріали, дуже мало підписників і мало переглядів. Тому підписуйтесь, рекомендуйте цей канал для тих, хто хоче вчитися монтувати в професійних програмах. Зовсім юний канал Кадроманія, де всього-навсього три ролики поки що, але кожен ролик поданий дуже і дуже якісно, дивиться на одному диханні. Видно, що автор знає, що робить, бо подача в нього насправді дуже цікава. Підійде ролик для новачків в особливий спосіб, тому що розбирається, як працює взагалі фотографія, відеозйомка, плівка і так далі. Тому насправді рекомендую підписатися на цей канал, бо це класний канал, який треба дивитися. Ще один канал, на який рекомендую підписатися, це Монтажер, а не монтажник. Також ролики про монтаж Adobe Premiere Pro. Дуже мало переглядів і підписників, тому рекомендую підписатися і підтримати авторів цього каналу чи автора цього каналу, тому що подача дуже цікава, видно самого автора каналу, що допомагає, наприклад, візуально краще сприймати, ніж так, як роблю це я, де чути мій голос тільки, але не видно самого автора. Тому класний канал, на який рекомендую підписатися усім тим, хто хоче вчитися монтувати якісно ролики в Premiere Pro. Ось такі блогери. Підписуйтесь на них всіх. Це не означає, тобто, підписуватись, тому що я так сказав, а якщо вам цікаво, якщо ви хочете розвиватися в цій тематиці, підписуйтесь, щоб ви були активними підписниками, а не просто там підписатися для галочки, та, щоб ви їх дивилися, коментували, переглядали, і це дуже важливо. Що скажу про канал "ЗНИМКА"? Чому він закривається? Коли я створював цей канал, у мене була одна єдина мета. Я розумів, що немає україномовного контенту на фото і відеотематику. Та, звісно, був канал Блогмайстра на той час, коли я випускав свій ролик, це був, здається, єдиний україномовний канал. Але коли я запускав свій канал, не знав про нього. Так, я про нього вже дізнався набагато пізніше. І коли я свій канал починав, я розумів, що взагалі нічого людям нема що дивитися. Люди дивляться або якусь русню, або люди дивляться, нічого не дивляться, та? Або англомовні, хто знає англійську. Добре. Тому я розумів, що треба щось з тим робити. І моя мета була почати, та, почати робити україномовний контент. У мене не було супер крутої якоїсь техніки, так, я мав там світло GOX шістдесят, з якого починав це все. І мав камеру свою Sony Alpha п'ятдесят вісім. І сьогодні, вже насправді, як ви вже почули і побачили, <laughs> багато є блогерів, які вже знімають багато якісного контенту на фото-відео тематику. Тому це перша причина, перша причина, через що я хочу зупинити свій канал, через те, що я виконав свою місію. Так, я десь це почав, я це зробив. Далі я продовжувати це не хочу, так як я в цьому, в принципі, так не розвиваю сильно, як е, ті хлопці, так, це були в більшості хлопці, яких я радив, та, е, можливо, в майбутньому ще будуть якісь дівчата, які будуть знімати також, е, чи може вже знімають, але я про них не знаю, так, якісь відеоролики про, на фото-відеотематику.
Але вони постійні знімаки, назву це так, ті, які мають постійну практику в цьому, які в цьому варяться, на цьому заробляють хліб, тому їхню інформацію буде слухати набагато актуальніше, ніж мою. Думаю, що багато хто знає, особливо хто слідкує за мною в Інстаграмі чи ще щось, що я є священником. Так, я працюю в медійній сфері, я багато знімаю, я знімаю багато короткометражних фільмів і так далі, але все одно я не так аж сильно розвиваюся, так, щоб постійно десь навчати чогось нового. Тим більше багато часу насправді йде мені на те, щоб знімати блог. Зауважуєте, що ролики виходять надто рідко, тому що все-таки моя основна справа і завдання, яка мені подобається, яку я хочу робити, це бути священником. Так, тому це також ще одна причина, через що я залишаю цей канал, тому що хочу присвятити більше часу своєму служінню і своїй праці. І третє, третя причина – це те, що я залишаю канал "ЗНИМКА", але я не залишаю YouTube. Я хочу почати новий YouTube канал, так, який не буде пов'язаний з фото-відео тематикою. Це мене надихнули багато людей, багато близьких, багато також блогерів, та, різного роду. Тобто я про це довго думав, вже, напевно, близько року часу я про це думав, і нарешті ця ідея дозріла. Я зрозумів, що я пробував це робити, я пробував запускати два канали, так? Але не виходило, коли я робив ролики для одного каналу, <laughs> другий канал не мав ніяких роликів, і навпаки. Через те, що я ну, не працюю тільки в Ютубі, я маю іншу роботу, багато іншої роботи. Тому я вирішив все-таки зупинитися на каналі "ЗНИМКА", так як мені проводити його просто стало нецікаво, і я розумію, що вже є багато людей, які можуть це проводити якісніше і крутіше за мене. І нехай вони це роблять. А я буду починати свою нову історію з новим каналом. Хто захоче підписатися на новий канал, то внизу буде посилання. Я на момент запису цього ролику ще не знаю, як він буде <laughs> називатись, так? Ще не придумав, але це буде новий канал, на якому я буду вести. Тому YouTube я не покидаю, з YouTube я не прощаюся, але саме з каналом "Знимкою" і фото-відео тематику я прощаюся. Багато роликів я хотів ще зняти, багато ідей у мене ще було, але на це все потрібен час, якого в мене немає. Є просто певні пріоритети, які набагато вище для мене стоять, ніж е, зйомка контенту на фото-відео тематику. Ну, кажу, як є. Це все. Давайте так, я скажу одна, одну справу. Е, можливо, на каналі "ЗНИМКА" таки будуть виходити інколи ролики. Якщо в мене буде якесь натхнення поділитися з вами, не знаю, якоюсь зйомкою, або поділитися з вами якоюсь технікою, на що, що мені захочеться зняти. Так, але не обіцяю.
Але також я не виключаю того, що може з'явитися якийсь новий ролик. Тому я все одно вас не прошу підписуватись, бо, швидше за все, не скоро вийдуть якісь ролики. Йой, занадто довгі філософські розмови. Дякую ще раз всім, хто були підписані на канал Знимка. Дякую всім, хто коментував, підтримував. Слова підтримки дуже допомагали. Дякую всім, хто донатив, хто донатив мені на Патреоні. Вас було небагато, але ті, хто були, вам щиро дякую. Я Патреон не закриваю, я його перенесу на той інший канал, так, щоб там якось не хімічити. Якщо ви вже не хочете мене підтримати на Патреоні, ви можете скасувати підписку, так, щоб я цього не робив. В принципі, у вас там є щось троє чи четверо, у вас багато не було. Хочу сказати, що причина закриття каналу не була фінансова, так. Завжди для мене YouTube це була, перш за все, така більш хобі, так, хобі, за яке я розумів, що я гроші не отримую, хоч бували випадки, що я заробляв з YouTube, так, знаходив якихось клієнтів, коли ще не був священником, так, мав якихось нових клієнтів завдяки YouTube, чи, наприклад, мав багато класних друзів, багато класних друзів знайшов завдяки YouTube, багато тих ютуберів, яких я раджу вам, я знаю завдяки каналу Знимка. Так, я з ними познайомився через це. І це дуже круто. YouTube дуже допомагає комунікувати навіть з такими людьми, якими ти, напевно, ніколи в житті не зустрівся, але ти з ними спілкуєшся, багатьма блогерами я переписуюся, час до часу скидаю якісь ідеї, і це дуже класно. Дуже класно слідкувати, спілкуватися, мати нові знайомства, мати, наприклад, знайомство з конторою Rental, та, з якими я також познайомився через канал Знимка, через який отримав безкоштовно та, для огляду, але дуже круті об'єктиви, про які я знімав ролик, і насправді дуже дякую. Тому канал Знимка і, в принципі, YouTube канал це не є тільки про заробіток, так? Але це є також про нові знайомства, це є також про е, якісь, е, якусь співпрацю, та, про якийсь новий досвід. І я дякую за цей досвід всім, хто підтримував, магазину GOX ю ей, та які багато мені техніки присилали. І дякую їм за співпрацю, за промокод, та завдяки промокоду, за те, що ви купляли з цього <laughs> промокоду, у мене там був кешбек, через який я купив собі сумку. Тому, насправді, я багато чого скористав з цього каналу, багато чого навчився, навчився говорити на камеру, не боятися її. Та й все, можна це продовжити дуже довго, але не хочу засиджувати. Це був канал Знимка. Дякую всім за увагу, всім до зустрічі і па-па.